До вашої уваги блогер Женька Васильєв. Жива і найкраща реклама контрацепції. Господи, допоможи.
Господи, допоможи.
Так, я розумію, в це складно повірити, але в нього є своя аудиторія. На секундочку, це 328 тисяч людей. Ну і, звісно, є хейтери, а їх точно більше. А от Васильєв їх чомусь не любить.
А что, с первого раза не получилось? На, попей три глоточка. С первого раза. Блин, шелуха. Фу.
Анатоліч, притри камеру, будь ласка. Я, відверто кажучи, рекомендую вчителям показувати в школі Васильєва як приклад того, чому не можна вживати алкоголь.
Качаю песни, поняли, в машину Михаила Круга, поняли?
Висят замки,
А какие песни душевные, да?
чтобы был я с тобой в разлуке, на другой стороне реки.
І наркотики з бояришником теж.
Говорит, это все план тормозит.
Слышь, малыш, в меру потребляй гашиш.